Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Для господарів собак дуже важливо знати, які трави корисні, а які отруйні для їхнього улюбленця. Сьогодні я підготувала для вас інформацію по цій темі. Спочатку давайте розберемося, чому собаки їдять траву на прогулянках та чи безпечно це. Існує декілька причин. Перше. Через нудьгу. Собаці подобається і смак, і запах трави. Якщо господар на прогулянці приділяє собаці мало уваги, то він може себе розважити поїданням трави. Існує і така причина – очищення шлунку та позбавлення від гниючої їжі, стороннього предмета або надлишку жовчі. Це основна причина, через яку собаки їдять траву. Клітковина сприяє зниженню зайвої ваги, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту та робить багато іншого корисного. Собака може їсти траву через брак клітковини. Це може статися через те, що ви регулярно годуєте тварину однією кашею, м'ясом або м'ясними субпродуктами. Існує ще одна причина – через інтерес до запаху або смаку. Хоч по медичному це дуже сумнівна причина, але трапляється. Чи можна собакам їсти траву? Якщо собака веселий, активний, йому нічого не заважає, і п'є, і їсть, і входить в туалет нормально, то причин, щоб непокоїтися, немає. Але якщо ви побачили зміни в здоров'ї, що стан погіршився, у улюбленця з'явилася млявість, він не хоче їсти, втратив вагу та порушилася робота шлунково-кишкового тракту, треба звернутися до ветеринара. З цим зрозуміло, тепер перейдемо до корисних трав для собак. Серед лікарських трав є такі, які даються собакам і кішкам без призначення ветеринара. Зазвичай це рослини, які надають загальнозміцнювальну дію для підвищення імунітету. Рослини, які корисні для собак та котів, зібрані тут не всі. Перша – шипшина. Це джерело вітамінів В, С, К і Е, а також мікроелементів. Це кращий зміцнювальний засіб, що використовується при авітамінозах і для зміцнення імунітету. Друга – кульбаба. Крім вітамінів, містить кальцій, фосфор, залізо та марганець. Листя й суцвіття цієї рослини застосовують як заспокійливий засіб. Ягоди лісової суниці – ідеальний засіб при авітамінозах. Вони багаті вітамінами, такі як А, Б один і С, застудах і занепаді сил.
Лопух великий. Деякі породи собак схильні до раку. Використання лопуха у раціоні допоможе очистити кров. Арніка – це засіб від болю. Рослина має протизапальний і ранозагоювальний ефект. Арніку застосовують при травмі м'язів, забитих місцях та подряпин. Оброблена рана швидше загоїться. Валеріана лікарська допомагає заспокоїтися. Якщо у собаки сильний стрес і він не може заспокоїтися, то використовують цю рослину. Тварини погано переносять дорогу, тому це чудовий варіант для подорожей. Польовий хвощ, гречка посівна, дубова кора, сікречки – це загальнозміцнювальні трави і рослини. У готових раціонах для домашніх тварин також можна зустріти лікарські трави. Господарям це подобається, але чи правда це? Пройшовши термічну обробку, лікарські трави, напевно, втратять деякі свої корисні властивості. Плюс треба ознайомитися з складом корму. Також важливо, що до фітотерапії треба підходити дуже обережно. Неправильне використання лікарських трав або їхнє поєднання може надати не той ефект, який ви очікували. Краще спитати у ветеринара, чи потрібно вживати в раціон вашої тварини лікарські трави. І тепер отруйні трави та квіти для собак. Отруйні квіти мають неприємний запах, тому мало ймовірно, що собака буде їх їсти просто так, спеціально. Отруйними квітами, які можуть викликати інтоксикацію, є такі: лілії, крокуси, нарциси, конвалії, хризантеми. Також не можна жувати гортензії, іриси, флокси, тюльпани, півонії та молочайні рослини. Список використаних джерел. Дякую за увагу! До зустрічі!